Пока не слышу.
Півзапису будемо. Так, можемо починати. Так, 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 запис ми.
Доброго дня, колеги. Є запис у нас почалась перший доповідач, як завжди, департамент Ж К Х.
Виносяться наступні проекти рішення. одинадцять однотипних рішень про надання дозволу на зміну умов договору найму житлових приміщень у зв'язку зі смертю попередніх квартиронаймачів.
Добре, колеги, у нас одинадцять однакових, не однакових, схожих рішень. Пропоную голосувати, як завжди, пакетом. Ставлю на голосування. Хто за це? Будь ласка, визначаємося. Дякую, колеги, зачитайте.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири п'ятдесят за адресою вулиці Березинська, будинок сорок один, а саме замість померлого <clears throat> наймача Таран Євдокії Пантеліївни визначити основним наймачем сина Тарана Ігоря Івановича складом сім'ї чотири особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири тридцять три за адресою вулиця Івана Нечуя Левицького, будинок шістдесят дев'ять, а саме замість померлого наймача Скороход Ірини Леонідівни визначити основним наймачем чоловіка Скорохода Володимира Олексійовича складом сім'ї одна особа.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири двадцять вісім за адресою вулиця Вадима Жукова, будинок вісімнадцять, а саме замість померлого наймача Тимошенка Юрія Петровича визначити основним наймачем дружину Тимошенко Валентину Василівну складом сім'ї чотири особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири двадцять чотири за адресою житловий масив Тополя два, будинок дванадцять, корпус три, а, а саме замість померлого наймача Бондар Людмили Михайлівни визначити основним наймачем сина Бондаря Руслана <clears throat> Анатолійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири вісім за адресою вулиця Авіаційна, будинок п'ять, а саме замість померлого наймача Бардеєвої Олени Костянтинівни визначити основним наймачем зятя Остапенка Бориса Миколайовича складом сім'ї три особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири двісті шістдесят три за адресою вулиця Моніторна, будинок два, а саме замість померлого а, нам наймача Мадік Марії Іванівни визначити основним наймачем правонуку Кузнецову Тетяну Іванівну складом сім'ї шість осіб. Про надання дозволу на зміну умов адресою проспект Героїв, будинок сорок п'ять, а саме замість померлого наймача Черняк Валентини Іванівни визначити основним наймачем сина Черняка Євгена Вікторовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири чотири за адресою вулиця Казака Мамая, будинок десять, а саме замість померлого наймача Томащука Євгена Сергійовича визначити основним наймачем сина Томащука Руслана Євгеновича <clears throat> складом сім'ї три особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири тридцять три за адресою аеродром, будинок дванадцять, а саме замість померлого наймача Голяницького Олексія Андрійовича визнати основним наймачем сина Голяницького Романа Олексійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири сто двадцять за адресою бульвар Рубіновий, будинок сім, а, а саме замість померлого наймача Більової Ольги Василівни визначити основним наймачем сина Пальчука Олександра Сергійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири чотири за адресою вулиця Виконкомівська, будинок сорок шість, а саме замість померлого наймача Садовникової Олександри Тимофіївни визначити основним наймачем дочку <clears throat> Філіппову Тетяну Леонідівну складом сім'ї чотири особи.
Все.
Так.
Колеги, пропоную надати дозвола на зміну умов договору найму вище зазначених приміщень. Прошу визначатись, ставлю на голосування.
Дякую, колеги. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення схоже на попереднє про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири сто п'ятдесят один за адресою вулиця Велика Діївська, будинок чотири, корпус три, а саме замість знятого з реєстрації наймача Во- Вороніної Марії Миколаївни визначити основним наймачем мати Малтис Тетяну Миколаївну складом сім'ї одна особа.
Колеги, якщо нема заперечень, прошу підтримати це рішення. Угу, дякую.
А наступний проект рішення про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди соціального житла у місті Дніп- у місті Дніпрі. А, таке рішення ми періодично виносимо на розгляд комісії, на розгляд виконкому у зв'язку з е, наказом на Міністерства розвитку громад та території України від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого номер шістдесят про затвердження показників опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами України, розрахованих станом на нуль перше січня двадцять шостого року.
Можна озвучити? Добре.
Е, Можна озвучити так. Е, Визначити величину опосередкованої вартості найму оренди соціального житла за січень-березень дві тисячі двадцять шостого року у соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян триста сімдесят чотири гривні у місяць на одну особу у районах, розташованих близько до центру міста, перший пояс. У соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян двісті п'ятдесят гривень в місяць на одну особу у районах, віддалених від центру міста, другий, другий та третій пояси. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб тисячу триста сімдесят три гривні у місяць і додатково п'ятсот вісімдесят гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, розташованих близько до центру, е, міста, перший пояс. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб дев'ятсот п'ятнадцять гривень у місяць і додатково триста вісімдесят сім гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, віддалених від центру міста, другий та третій пояси.
Добре, колеги, є запитання по цьому? Немає. Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую, наступне.
А, Останній е, проект рішення виконавчого комітету про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять шостий рік комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради. Сьогодні директор підприємства.
Давайте.
Доброго дня, шановні члени комісії. Комунальне підприємство «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради, керівник Тітова Олександра. Підприємство створене у дві тисячі двадцятому році. Головним і Єдиним видом діяльності це є теплопостачання. Підприємство експлуатує п'ять котелень, один Т Р П, які виробляють теплову енергію для забезпечення опаленням частково правобережну частину міста. Також опалювальна площа становить п'ятсот сімдесят тисяч метрів квадратних, що становить сто тридцять три житлових будинки, вісім шкіл, чотири дитячих садочки, одна лікарня. А також абонентів десять тисяч вісімсот.
Будь ласка, кількість працю- працюючих, е, який у вас е, фінансовий результат планується?
Кількість, будь ласка, Вікторія Нізять, економіст підприємства, стосовно фінплану, зараз внесе
Будь ласка.
Доброго ранку, комісія.
пояснення.
Е, Доходи підприємства в фінансовому плані на двадцять шостий рік заплановано від здійснення основних видів діяльності згідно діючих тарифів на послуги е, в опалювальному періоді на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Е, Дохідна частина фінплану на двадцять шостий рік складає сто вісімнадцять мільйонів шістсот сімнадцять гривень. З них дохід за абонентське обслуговування складає три шістсот сімдесят. три мільйони шістсот сімдесят гривень. Собівартість сто дев'ять мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Валовий прибуток складає вісім мільйонів сімсот тридцять вісім гривень. Адмінвитрати складають вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят дві гривні. З них операційні і інші операційні витрати шістсот двадцять одна тисяча.
Скажіть, будь ласка, ці е, м, е, показники, вони розраховані при умові стопроцентної оплати? У вас є якась е, задовженість насе- населення чи перед вами?
Є.
А як розчитувався цей фінплан? Суть-
І доходи, себестоимость згідно согласно действующим дійсним договорам.
Так, так,
Матеріали по факту двадцять четвертого года на показатель на індекс
так. А доходна, а доходна частина, вона складається з е, абонплати ж, так?
споживача. Так, абонплата, да, три мільйони шістсот сімдесят гривень. І сто чотирнадцять мільйонів дев'ятсот сорок сім гривень постачання води, гарячої води, кондиціонованого повітря.
Зрозуміло. А з бюджету, з бюджету планується якесь фінансування?
Дохідна з бюджету, це, мабуть, буде по факту, мабуть, це буде квартал другий, третій.
Ну, цього ви не закладаєте, так?
Не закладає по факту. Де у нас фінансовий результат складає на двадцять шостий рік, складає п'ятдесят три тисячі гривень, коефіцієнт рентабельності нуль цілих нуль нуль чотири відсотки. Шановна комісія, прошу підтримати.
Колеги, є якісь запитання до доповідача? Високорентабельне підприємство у нас. Немає? Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
Все.
Будь ласка, забирайте. Чи вам він вже не потрібен?
Ні. Дякую.
Доброго дня, шановна комісія.
Добре.
Департаментом підготовлено ряд проєктів як міської ради, так і виконавчого комітету. Просимо розглянути та підтримати. Перше, це про внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства міста Дніпра на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Згідно додатку один та додатку два додається а, в пункт приєднання до інженерних мереж об'єктів інфраструктури міста а, розпорядники бюджетних коштів, окрім департаменту благоустрою та інфраструктури міської ради, додається департамент капітального будівництва е, у зв'язку з закінченням об'єкта. Е, І, і також отримана е, субвенція з обласного бюджету у вигляді у сумі двісті мільйонів гривень е, на Дніпроводоканал, і також е, зазначаємо в програмі відшкодування різниці в тарифі теплоенерго сімсот тридцять один мільйон гривень. Це всі зміни.
Добре, колеги, є якісь запитання? Немає? Прошу підтримати. Оригінал пошти, да?
Дякую. Далі. Про врегулювання питань теплопостачання в місті Дніпрі. Це ми врегулюємо питання теплопостачання лівобережної частини в разі неможливості опалення підприємства, яке на зараз частково там опалює, і ми врегулюємо це питання і розрішаємо комунальне підприємство ка пе «КМНР-сервіс» в разі необхідності закупити додатковий газ для опалення.
Мгм. Колеги, нема запитань? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Два рішення виконавчого комітету. Перше, про внесення змін до рішення виконкому міської ради двадцять третього четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер три двадцять три дріб чотири про надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на виконання робіт на територіях військових частин, шпиталів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, підрозділів Д С Н С Українського державного університету науки і технологій. Додаємо ще, розрішаємо, надаємо дозвіл Департаменту благоустрою ще на виконання робіт у університеті митних справ та фінансів.
Мгм. Добре. Колеги, прошу підтримати це рішення. Дякую.
Дякую. І останнє, про надання дозволу ТОВ Є М П «Елпік» на тимчасове звуження тротуарів по вулиці Ламані та узвозу Крутогірному на період з десятого нуль третього дві тисячі двадцять шостого по десяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого для прокладання кабельних мереж електропостачання.
Угу. Нема заперечень? Прошу підтримати. Колеги, колеги, дякую.
Дякую, мене все, гарного дня.
Гарного дня. Будь ласка. Так.
Пані Гаврик.
Колеги, пані Гаврикова к нам десь біжить, їх з бар'єрами, тому трохи запізнюється. Чекаємо. Де вона? Колеги, хвилинка, йде вже. Мгм.
Так, ну, біжить.
Ну, как-то неправильно.
Колеги, колеги, тут, колеги, починаємо далі, продовжуємо засідання комісії. Так, у нас пані Гаврикова зараз буде доповідати вопроси фінансів.
Рада. Так.
Так, заспокойтесь.
Бігла, бігла.
Давайте по обміну.
Так. Добрий ранок. один один. Внесення змін до показників бюджету. Цього разу у нас ми отримали субвенцію з державного бюджету на супровід ветеранів війни і мільйон дев'ятсот дев'яносто вісім. Ці кошти ми спрямовуємо Департаменту охорони здоров'я на оплату праці працівникам, які в лікувальних закладах супроводжують військових. І е, ця сесія в проєкті рішення у нас врахована е, розподіл залишку коштів, який у нас утворився на початок року.
Ми зараз вас відкачуємо тут.
Ага. Просто бігла, бігла.
Про тихіше трохи.
Згідно звіту Головного управління Державної казначейської служби України за дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нас на початок року утворилися залишки коштів, які не були використані головними розпорядниками, і вони автоматично піднялись на рахунки бюджету. Зараз у нас дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч гривень, і їх ми пропонуємо спрямувати таким чином: сімсот тридцять мільйонів сімсот вісімдесят три тисячі гривень – це як відшкодування різниці між розміром тарифу на теплову енергію та розміром витрат по комунальному підприємству «Теплоенерго». У нього є акт на ту різницю в тарифах, і ми в бюджеті передбачаємо за рахунок вільного залишку ці кошти. При цьому у нас було комунальному цьому підприємству двісті мільйонів на початок враховано вже в бюджеті як внески до статутного фонду. Ми зараз їх скорочуємо і сто п'ятдесят п'ять мільйонів направляємо в резервний фонд, а сорок п'ять мільйонів гривень на внески комунальному підприємству «Жилсервіс п'ять» для того, щоб можна було вивозити сміття у місті. Цих коштів їм вистачить протягом двох місяців орендувати машини на оплату праці, на паливо, щоб вивозити сміття.
Угу.
І шістдесят один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі пропонується спрямувати на виконання судових рішень, які у нас є майже по усім головним розпорядникам бюджетних коштів, є рішення суду, які в казначействі зафіксовані, і необхідно здійснювати розрахунки і ну, виконувати ці рішення. Це загальна сума шістдесят один і чотири мільйона гривень.
І в цьому рішенні у нас враховано е, відновлення планових призначень, на які ми у минулій сесії перерозподілили е, на капітальний ремонт житлових будинків по вулиці Вокзальній, Виконкомівській і санвузли по школам сто п'ятнадцять, сто сорок вісім, сто шістдесят сім і чотири мільйона гривень. Ми е, планували кошти субвенції, які ми отримали двісті мільйонів з обласного бюджету, спрямувати на ці капітальні ремонти. Но зараз пропонується у зв'язку з тим, що ми пов'язані з бюджетом, з обласним бюджетом і виконанням їх програм, на жаль, в їх програмі не було таких, таких витрат, і нам запропонували ці кошти двісті мільйонів спрямувати на підтримку підприємств критичної інфраструктури комунального підприємства «Дніпроводоканал». Ну, как бы, як перерозподіл коштів, ми комунальному підприємству «Дніпроводоканал» спрямовуємо субвенцію з обласного бюджету, а наші капітальні ремонти відновлюємо за рахунок залишків. І в цьому рішенні у нас враховано надання десять мільйонів одна військова частина, цільове призначення на, на придбання необхідного обладнання. І також і за пропозицією Департаменту гуманітарної політики у нас утворився залишок субвенції на початок року на харчування учнів початкових класів десять з половиною мільйонів. Ці кошти розподіляються на ці витрати за цільовим призначенням. Ну, такі всі, це всі зміни.
Добре. Колеги, доповідач доповів, є якісь питання, пропозиції, зауваження? Тоді прошу підтримати це рішення. Дякую. І друге питання витікає з першого, так?
Так, так як внески до статутного фонду ка пе «Теплоенерго» ми скорочуємо, воно відображено, і жилсервіс п'ять в рішенні відображено.
Угу. Добре, колеги, друге питання.
Вибачаюсь.
Зачитайте, будь ласка, воно витікає.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Дніпровської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Добре, колеги, може, є якісь питання? Тоді прошу підтримати. Дякую. Так, у нас порядок денний вичерпаний.
Так.
Колеги, порядок денний вичерпаний. Усім дякую за працю. До побачення. Слава Україні.
Героям слава.